І в Центрі протидії дезінформації відреагували на погрозу компанії Маска відключити Україну від інтернет-системи Starlink. Директор центру Андрій Коваленко заспокоїв, що через новини про Starlink точно не треба казати «пропало все». По-перше, не відключають. По-друге, є альтернативні речі, які на фронті працюють. Нагадаю, розмови про відключення Starlink з'явилися після того, як Україна відмовилася підписувати угоду зі США про корисні копалини у початковому варіанті. І переміщення пального для російської армії відстежили в тимчасово окупованому Криму агенти руху опору АТЕШ. За словами партизанів, це не один раз допомогло знищити ешелони з горючим. Нині, кажуть в АТЕШ, ворог має проблеми з пальним на лівобережжі Херсонщини. До прикладу, в сто сорок четвертому мотострілецькому полку артилерійські установки заправляють літнім дизелем. Відтак, техніка не може виконувати бойові завдання під час лютневих морозів.